Добрий вечір, Україна! Е, Брайтон зустрічає День Незалежності України. Ось ми підходимо ближче до наших прапорів, які, дивіться, як вони тримаються отут. Дуже багато народу, дуже багато вишиванок наших, наших українців, наших громадян. Вон жіночки йдуть в вишиванках, молодь в вишиванках, дуже багато народу з діточками. Дивіться, так що Брайтон наш. Дивіться, як гарно прапори України. Україна, ми з вами, Нью-Йорк з Україною.
А туман білим полем,
Концерт, який дуже багато молоді, народу.
чорним полем, а душа буйним кленом, зелений, ой, зелений, а туман білим полем, а біда чорним полем, а душа буйним кленом, зелений, зелений.
Концерт, присвячений Дню Незалежності нашої держави.